Доброго дня! Вітаю, друзі, на каналі Математика це просто. Розв'язуємо задачі НМТ підготовки 2023 року. Тест 4, номер 24. У нас така задача. У нас є арифметична прогресія АН, яка задана наступним чином. А2 плюс А5 дорівнює 8, А3 плюс А7 дорівнює 14. За такої умови, перше, нам потрібно знайти різницю арифметичної прогресії, тобто D, та друге, знайти А перший, тобто перший член арифметичної прогресії. Давайте спробуємо розв'язати дану задачу. Оскільки в нас є залежність між елементами або членами арифметичної прогресії, я пропоную, оскільки нам потрібно знайти D та А1, кожен із них представити у вигляді формули АН члена арифметичної прогресії, тобто АН дорівнює А1 плюс n-1 помножити на D. Тобто, давайте запишемо А2, це буде що? А1 плюс 2 мінус 1, тобто 1d, да? Запишемо А5. Це буде що в нас? А1 плюс 5 мінус 1, тобто 4d. Запишемо А3. Це буде А1 плюс 3 мінус 1, тобто 2d. І А7 це буде А1 плюс 7 мінус 1, 6d. Тобто кожен із оцих елементів, в даному випадку членів арифметичної прогресії, ми записали їх через А1 та D. І тепер, відповідно, підставимо в першу та в другу рівність оці вираження. Тобто перша рівність набуде значення. Там, де було А2 плюс А5, буде А1 плюс D, плюс замість А5 підставляємо ось це значення, плюс А1 плюс 4D, і все це дорівнює 8. З другим робимо те ж саме. Замість А3 підставляємо А1 плюс 2D плюс замість А7 А1 плюс 6D, і все це дорівнює 14. Таким чином ми маємо ось таку систему, де у нас два рівняння і дві невідомих. Невідомі А1 та D, які нам і потрібно знайти. Тобто, щоб відповісти на запитання до даної задачі, достатньо розв'язати дану систему. Давайте будемо розв'язувати. Ну, попередньо зводимо подібні. А1 плюс А1 буде 2А1, плюс D плюс 4D разом 5D дорівнює 8. В другому випадку А1 плюс А1 2А1, додати 2D плюс 6D разом 8D дорівнює 14. Трішечки спростили, йдемо далі. Можна скористатися методом віднімання. Да, від першого відняти другий чи від другого відняти перше. Давайте від другого віднімемо перше. Тобто у нас вийде 2а1 плюс 8d віднімаємо перше, тобто мінус 2а1 мінус 5d дорівнює 14 мінус 8. Що в нас виходить? 2а1 скорочується, 8d мінус 5d буде 3d, дорівнює 14 мінус 8, тобто 6. Звідси d у нас дорівнює 2. Таким чином, ми вже з вами ось тут d знайшли і можемо написати, що це дорівнює 2. Продовжуємо далі. Як знайти А1? Підставити або в перше, або в друге. Дивимося на друге уважно. У нас коефіцієнти біля А1 та D парні і дорівнюють парному числу. То умовно можна поділити на 2, і в нас буде вираження А1. Тобто буде що? А1 плюс 4d дорівнює 7. Звідси А1 буде дорівнювати 7 мінус 4d. І підставляємо 7 мінус 4 помножити на 2, бо d дорівнює 2. Отримаємо 7 відняти 8, тобто мінус 1. Таким чином ми з вами знайшли А1, яке дорівнює мінус 1. Отже, задача розв'язана, ми відповіли на питання, які були у завданні. Дякую за увагу, чекаю ваших коментарів.